Синодали розглянули важливі питання церковного життя та ухвалили відповідні рішення. Головним пунктом порядку денного була пропозиція предстоятеля церкви скликати собор Української православної церкви. Члени Священного Синоду цю пропозицію одноголосно підтримали. Також вони затвердили оргкомітет собору та його кворум. Усі правлячі архієреї мають до другого липня провести єпархіальні збори і визначити делегатів на церковний собор.
Важливим рішенням Синоду являється скликання восьмого липня ювілейного собору Української православної церкви, який підведе підсумок життя і діяльності нашої церкви від останнього собору нашої церкви, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. За цей час в церкві відбулося багато змін, а тому вони потребують сьогодні свого осмислення, своєї оцінки і будуть намічені дальніші наші труди по, для того, щоб наша церква й далі могла так само успішно виконувати свою місію, як вона робила це до цього під предстоятельством блаженнішого митрополита Володимира. Також у наступному році відмічається тисяча сто п'ятдесятиліття створення Київської митрополії. Це дуже важлива дата, а тому був створений організаційний комітет, який буде готувати всі заходи, які будуть пов'язані із святкуванням і відзначенням цього ювілею.
Священний синод церкви ухвалив єдиний текст присяги для кандидатів перед висвяченням у сан диякона та священника. Було також затверджено призначення намісників та настоятелів у нововідкриті монастирі різних єпархій Української православної церкви.